В ефірі сімсот секунд. Далі у випуску. Підсумкове інтерв'ю з очільником Ізмаїльської ер ве а Радіоном Абашевим. В Ізмаїльській гімназії номер дев'ять було відкрито меморіальну дошку на честь захисника України штаб-сержанта В'ячеслава Кулі. Чому здоров'я кишківника важливе і як його покращити? З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять третє грудня орієнтовно такі: сімсот сімдесят шість тисяч дев'яносто осіб особового складу, дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять танків, дев'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять одиниць бойових броньованих машин, двадцять одна тисяча триста тринадцять артилерійських систем, одна тисяча двісті п'ятдесят шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча тридцять засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч триста двадцять дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сімсот дев'яносто крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять дві тисячі тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот шістдесят чотири одиниці спеціальної техніки. Підводячи підсумки року, знімальна група студії Ізмаїльського телебачення поспілкувалася з головою Ізмаїльської районної військової адміністрації Радіоном Абашевим, аби запитати про головне. В ході ексклюзивного інтерв'ю було висвітлене питання щодо допомоги Збройним силам України, громадами Ізмаїльського району, стану доріг, облаштування захисних споруд, проходження опалювального сезону та багато іншого. Подробиці дивіться далі.
Підводячи підсумки року, знімальна група студії Ізмаїльського телебачення поспілкувалася з головою Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим, аби запитати про головне. Під час збройної агресії Р Ф проти України першочерговим завданням кожної громади країни є допомога Збройним силам України. Ізмаїльський район протягом року активно допомагав та продовжує допомагати українським захисникам.
З початку року було заплановано, заплановано видатки для Збройних сил України в обсязі майже сто сорок мільйонів. На сьогодні вже профінансовано сто три мільйони. Деякі суми знаходяться ще на сплатах. Тому, в принципі, <clears throat> з поставленим завданням, можна сказати, справилися. Наступний рік зараз ми збираємо інформацію від підрозділів Збройних сил України, а також інших військових формувань, щоб уже на початку року ми розуміли, кому і скільки потрібна яка.
За період воєнного стану в Україні значно зросло навантаження на існуючу автомобільну мережу Ізмаїльського району та збільшилась інтенсивність руху великовантажного транспорту, що негативно відобразилось на стані дорожнього полотна. Ряд робіт було виконано у поточному році з приведення у проїзний стан доріг місцевого та державного значення на території району.
Важливою дорогою все ж таки у нас є, це дорога державного значення, Т шістнадцять нуль сім Ізмаїл-Кілія. З початку року <clears throat> розпочались роботи по зверненню, було багато звернень від Соф'янівської громади, саме від них і від <clears throat> Кілійської громади. Зробили дорогу до Кислиць, <clears throat> до села Кислиць. А зараз відбуваються роботи від Кислиць до моста Кофа. Також закінчуються вже роботи з облаштуванням моста, і на початку року плануємо відкрити цю дорогу. Це дасть можливість швидкого з'єднання <clears throat> між Кілією і Ізмаїлом. В першу чергу це стосується роботи екстреної медичної допомоги.
Що стосується доріг місцевого значення, очільник району відзначив, що було виконано низку ремонтних робіт для приведення доріг у належний стан. Зокрема, це дороги М п'ятнадцять Утконісівка, М п'ятнадцять Богате, М п'ятнадцять Лощинівка, Омарбія, Стара Некрасівка, Дунайське. В Суворівської громади відремонтовано декілька доріг, на деяких ділянках і досі тривають ремонтні роботи. Наступним питанням була підтримка техногенно-екологічної безпеки, попередження надзвичайних ситуацій, розвиток меліоративної системи Ізмаїльщини.
Це в першу чергу стосується захисних дамб. У нас три ділянки, які знаходяться в аварійному стані. Це п'ятдесят перша міля, сто сьомий кілометр, дев'яносто сьомий кілометр. По <clears throat> дев'яносто сьомому кілометру зараз актуалізується проєктно-кошторисна документація, і наступного року вже буде профінансовано ремонт цієї дамби. Ну, це першочергове завдання, воно розглядалось, розглядалось навіть на засіданні Кабінету міністрів України. Це було доручення профільному міністерству, зараз цим питанням займаються.
Кислицький рукав відіграє важливу роль у забезпеченні самопливного поповнення водосховищ Катлабух, Китай. Також він забезпечує шість насосних станцій та Кілійський питний водозабір.
Стосовно <clears throat> Кислицького рукава. Проблема полягає в тому, що не визначене законом, не визначений власник цього рукава, тому неможливо було організаційно організувати роботу по розчищенню. Від нас пропозиція йде погоджена там з різними службами, спеціалістами, включення його як в судохідний канал, і тому буде легше виконувати цю роботу. Наша пропозиція вже готова і відправлена на розгляд Кабінету міністрів України. Тому ми, я думаю, що якщо швидко включать цей перелік, то на наступний рік роботи будуть вже виконуватися.
Також було відзначено питання з відновлення протоку Дунайці, який є природнім рукавом річки Дунай, що відокремлює острів Салман, на якому знаходиться село Ліски.
Програму по екологічному, в екологічну програму.
Угу.
Зараз Приїдуть екологи, вони, ну, будуть розробляти проєктно-кошторисну документацію і потім окремо. Да, да, да. Ну, також ця проблема піднята і була розглянута, ну, на спільне от засіданні Кабміну.
Під час військової агресії Р Ф проти України облаштування захисних споруд є надважливим завданням задля безпеки громадян. Усі громади району постійно працюють над нарощуванням фонду захисних споруд.
Всі громади над цим постійно працюють, і наступний рік ця, ця робота буде продовжена. Ну, я зараз не буду перелічувати, тому що цих об'єктів багато, але, ну, якщо сказати обласного значення, то це <clears throat> будинок дитини, який розташований в місті Ізмаїл. Наступного року ми очікуємо повернення дітей з Румунії, тому ми повинні підготувати цей об'єкт для того, щоб захистити дітей. Він буде фінансуватися з обласного бюджету і, можливо, будуть також долучені міжнародні організації.
Опалювальний сезон на території Ізмаїльського району почався вчасно та відповідно до планових показників. Всі об'єкти критичної інфраструктури захищені та забезпечені генераторами із запасом палива на п'ять діб.
Ми майже тільки розпочали, можна сказати, опалювальний сезон, тому він проходить в штатному режимі, навіть від очікувані відключення відбуваються. Є деякі проблеми, скажімо так, все ж таки організаційного плану. Це Кілія Вілково, повертаємося знову, вони не мають газопостачання і <clears throat> багатоповерхівки були переведені на електроопалення, ну, вже це відбувалося давно. В цьому році підняли тариф, і ми вийшли з ініціативою, щоб все ж таки зменшити тариф і щоб вони розраховувалися як дома, обладнані електроопаленням. Зараз це знаходиться на розгляді Кабінету міністрів, буде вже затверджено, і вони будуть, ну, отримувати льготний тариф.
Стосовно альтернативних джерел енергопостачання, Родіон Анатолійович відзначив, що в Ізмаїльському районі триває робота з встановлення сонячних та вітрових станцій з залученням міжнародних інвесторів.
Стосовно джерел <clears throat> альтернативного електропостачання, дійсно наш район також, скажімо так, перший на, на, на першому місці знаходиться по е, цьому напрямку. Ну, це сонце в пер, в першу чергу. Багато зараз будують підприємства, приватні особи. Е, також розглядається питання будівництва вітрових електростанцій, це Суворовська, Соф'янівська громада, акумуляторної електростанції і когенераційних установок. Те, що виробляють і електрику, і тепло. Це дасть можливість зменшити обсяги відключень і забезпечити безперебійним електропостачанням споживачів. Багато роботи зараз проводиться по об'єктам соціального значення, це лікарні, школи, де встановлюються сонячні батареї.
Відповідно до змін у Кодексі цивільного захисту України щодо автоматизованої системи централізованого оповіщення, необхідно здійснити заходи з модернізації цієї системи в Ізмаїльському районі.
Згідно з постановою, ми повинні були, громади повинні були зробити в цьому році, але процедура дуже довга і вимагає розробки проєктно-кошторисної документації. Проєктно-кошторисна документація тільки розробляється майже рік. Громади цим займаються тільки в цьому році і навіть в наступному, в першій декаді наступного року буде, будуть займатися тільки проєктно-кошторисна документація, тільки після, після цього перейдуть вже до реалізації цього проєкту.
У наступному році заплановані роботи зі створення реабілітаційного центру з паліативним відділенням на базі обласної надкластерної лікарні, який буде надавати лікування, реабілітацію та соціальну адаптацію громадянам, у тому числі учасникам бойових дій, включаючи інсультних та інфарктних пацієнтів.
Виділені кошти в розмірі десять мільйонів з обласного бюджету, інша частина буде йти з, за рахунок міжнародних фондів. Тому ну, ця тема сама актуальна, тому що зараз хлопці і дівчата повертаються, ті, хто повертаються з фронту, вони всі потребують реабілітації, як психологічної, так і фізичної. Тому ми ну, зобов'язані це зробити якомога швидше.
Питання забезпечення житлом ветеранів є вкрай важливим. В Ізмаїльському районі у поточному році вже розпочався цей процес.
Зараз внесені зміни в структурних, в структурі як районної державної адміністрації, так і територіальних громад. Тобто створені окремі відділи, які будуть займатися саме справами ветеранів. Це не тільки виділення житла, це також стосується і пільги, і там навіть охорона здоров'я. Всі, всі питання, які виникають у ветеранів, повинні бути вирішені якраз в цих відділах.
У дві тисячі двадцять п'ятому році планується капітальний ремонт гуртожитку Ізмаїльського агротехнічного фахового коледжу під місце компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, які через російську агресію залишилися без даху над головою.
Це місце компактного проживання В П О, і в цьому році за рахунок міжнародних фондів був вже зроблений ремонт, але ми хочемо, щоб ну, всю будівлю зробити ну, якісний ремонт, щоб людям там було зручно і комфортно. Тому наступний рік вже заплановано і погоджено з обласною державною адміністрацією розробка проєктно-кошторисної документації, потім ми будемо залучати міжнародні організації для того, щоб провести цей ремонт.
На завершення інтерв'ю голова Ізмаїльської Р В А підкреслив злагоджену роботу усіх громад Ізмаїльського району протягом року, взаємодопомогу та підтримку Збройним силам України у цей важкий час.
Складний, безумовно, як і для всієї країни. І вважаю, що ми його пройшли гідно. І саме головне, що Ізмаїльський район – це дійсно шість дружних територіальних громад, які допомагають один одному і підтримують один одного, підтримують Збройні Сили України, підтримують тих, хто знаходиться зараз в прифронтовій зоні.
Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Зимові канікули для школярів Одещини, графік старту та тривалість. Цьогоріч школярі Одещини традиційно вирушають на зимові канікули після завершення першого семестру. Однак єдиної дати їх початку немає. Кожна школа самостійно визначатиме канікулярний період. Одеса та райони. сто дев'ятнадцять шкіл почнуть відпочинок двадцять третього грудня та відновлять навчання вже з шостого січня. Інші школи області, чотириста шістдесят два заклади, завершать навчання тридцятого грудня. Тривалість канікул складатиме два-три тижні. Школи, які перенесли осінні канікули, матимуть додатковий тиждень відпочинку. Дитсадки та позашкільні заклади працюватимуть у звичайному режимі. двадцятого грудня в Ізмаїльській гімназії номер дев'ять відбулася церемонія відкриття меморіальної дошки на честь захисника України штаб-сержанта В'ячеслава Кулі, який героїчно загинув, захищаючи Україну під час російсько-української війни. Подробиці дивіться далі. двадцятого грудня в Ізмаїльській гімназії номер дев'ять відбулася церемонія відкриття меморіальної дошки на честь захисника України штаб-сержанта В'ячеслава Кулі, який героїчно загинув, захищаючи Україну під час російсько-української війни. Участь у пам'ятному заході взяли перші особи міста та району, представники депутатського корпусу, військові, рідні загиблого та учні гімназії. В'ячеслав Куля, народжений у родині військових, навчався у школі номер дев'ять та здобув професію монтажника сталевих і бетонних конструкцій. У дві тисячі дев'ятнадцятому році розпочав службу в Національній гвардії України, де згодом обіймав посаду техніка артилерійської батареї роти спеціального призначення. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойових завдань на блокпосту «Титан» у Маріуполі В'ячеслав Куля загинув, отримавши смертельні поранення під час бойових зіткнень з російським військом. За особисту мужність та самовідданість указом президента України В'ячеслава Кулю було нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. На церемонії відкриття меморіальної дошки відзначили мужність і відданість героя, а також його людські якості. Він був люблячим чоловіком і батьком трьох доньок.
Дякую, що ви вирішили приділити час для вшанування нашого військовослужбовця. Я пам'ятаю першу нашу його зустріч. Дуже весела людина, завжди була надійна, до нього завжди можна було звернутися за любою допомогою, він ніколи би не відмовив. І я пам'ятаю той день також, коли до нас надійшла ця сумна звістка.
Ми спочатку не вірили, я навіть, мені було ніяково, і я не міг навіть, не знав, як це, як цю інформацію довести до рідних. Я хочу, щоб всі його запам'ятали завжди веселим, надійним, вірним, як товаришем, так і батьком, чоловіком. Він залишиться завжди в наших серцях, в нашій пам'яті.
Світлу пам'ять полеглого захисника присутні вшанували хвилиною мовчання.
Агресивна та жорстока війна Росії проти України, проти людяності та добра. Низький уклін всім, хто захищає наше майбутнє та незалежність. Війна – це втрати. Про втрати завжди говорити важко і боляче. Прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих у російсько-українській війні хвилиною мовчання.
Після офіційної частини присутні поклали квіти в пам'ять про загиблого захисника. Меморіальна дошка встановлена на стіні школи номер дев'ять, де навчався В'ячеслав, стане символом пам'яті про його подвиг і прикладом для майбутніх поколінь. Пам'ятаємо, що герої не вмирають, вони завжди будуть жити в наших серцях. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин. Кишківник відіграє важливу роль у підтримці фізичного та психологічного здоров'я людини. Про причини порушення роботи шлунково-кишечного тракту, наслідки погіршення мікрофлори та як покращити роботу цього важливого органу ми поспілкувалися з лікарем-гастроентерологом. Подробиці дивіться далі.
Кишківник є одним з найважливіших органів нашого тіла. Його роль в підтримці загального здоров'я дуже значна. Він виконує безліч функцій, які впливають на фізичне та психічне здоров'я. Мікробіом кишківника людини містить величезну кількість різноманітних бактерій, мікроскопічних грибів та навіть вірусів.
Мікробіом людини складає півтора-три кілограми мікроорганізмів. Мікробіом – це орган, це ендокринний орган, який містить в собі сім мільярдів сімсот тисяч мікроорганізмів.
В кишковому тракті існує сто трильйонів мікроорганізмів, які допомагають краще засвоювати дієтичні мінерали, створюють деякі незамінні вітаміни і амінокислоти, формують імунітет, допомагають травленню, впливають на наш мозок і настрій. Близько дев'яносто відсотків серотоніну, що виробляється в нашому організмі, також виробляється в нашому кишківнику.
Якщо превалює добрі мікроорганізми, то людина здорова. Якщо стреси, погане харчування, якісь психічні навантаження, то гине чи антибіотикотерапія, гине добра, хороша мікробіота. І тоді погана мікробіота, яка В невеликій кількості є у людини, починає розмножуватися і е, наступає процес дисбіозу, е, котрий приводить к різним захворюванням.
Порушення роботи шлунково-кишкового тракту у дорослих можуть бути зумовлені різними факторами, починаючи від способу життя і закінчуючи медичними станами.
вісімдесят відсотків імунітету в нашому кишківнику. Коли був SARS-ков два, то тридцять відсотків людей мали SARS-ков два запалення в ділянці кишківника. Якщо у людини здорові наднирники та здоровий кишківник, то SARS-ков два ковід протикає легко. Якщо ці органи у людини погані, хворі, то маємо тяжкі захворювання.
Серед найпоширеніших причин порушення роботи шлунково-кишкового тракту в дорослих такі: неправильне харчування, психологічне напруження і стрес, прийом певних медикаментів, сидячий спосіб життя. Генетична схильність також може вплинути на роботу Ш К Т, як і деякі хронічні захворювання.
Для того, щоб підвищити добру, хорошу мікрофлору, приймаємо пребіотики, це дом, на який росте мікрофлора, та пробіотики, самі препарати, які ну, містять в собі добру мікрофлору.
Важливо приділяти увагу тому, що ми вживаємо в їжу, щоб забезпечити кишківнику все необхідне для його правильної роботи. Для мікрофлори кишківника корисно вживати клітковину, що міститься в овочах, фруктах, горіхах і злаках, пребіотики – речовини, які сприяють зростанню і розмноженню корисних бактерій у кишківнику. Вони збагачують мікрофлору і зміцнюють імунну систему. Пребіотики можна знайти в таких продуктах, як часник, цибуля, артишоки та банани. Пробіотики – це живі бактерії, які допомагають поліпшити баланс мікрофлори та можуть бути особливо корисними після вживання антибіотиків або в разі порушень травлення. Продукти, багаті на пробіотики, включають йогурт, кефір, квашену капусту. Рибу, особливо жирні види, такі як лосось, тунець, скумбрія і сардини, багата на омега три жирні кислоти. Також можна вживати інжир, селеру, пряні трави та зелені овочі. Регулярні заняття спортом сприяють нормалізації перистальтики кишківника. Також важливо зменшити споживання цукру, дотримуватися питного режиму та відмовитися від шкідливих звичок. Слідкуйте за станом свого організму, вчасно звертайтеся до фахівців та не займайтеся самолікуванням. Бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
А як змінився курс валюти, яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять три копійки, продати за сорок одну гривню вісімдесят дев'ять копійок. Єврокупівля сорок три гривні сімдесят одна копійка, продаж сорок чотири гривні тридцять шість копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, двадцять четвертого грудня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. У середині дня пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси морозу, вночі чотири-шість градусів тепла, вдень вісім-десять градусів. В Одесі хмарно з проясненнями, без опадів, вітер змінних напрямків чотири дев'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять градусів, вдень сім градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.